Добрий день, діти! Послухайте уважно віршик. Летять великі птахи, ліси, поля минають, ту хату, де сядуть, щасливою вважають. Лелека чорногузок – це символ України, як оберіг у хаті великої родини. Отже, сьогодні у нас аплікація лелека. Для роботи потрібно клей, шаблон малюнку лелеки, насіння кабака, соняшнику, дині або кавуна. Спочатку потрібен нам шаблон, потім ми фарбою або олівцем червоного кольору розмальовуємо дзьоб та ноги нашого птаха. Наступний крок – змащуємо шаблон нашого птаха клеєм та починаємо клеїти насіннячка кабака або, може бути, це дині. Ось такий у нас виходить птах. Далі хвіст і очі ми робимо з насіння соняшника або кавуна. Ось такий птах у нас вже готовий. Можемо намалювати травичку. Чекаю на вашу роботу. Дякую за увагу!